Всім привіт! Нам потрібно розуміти, кого ми слухаємо та обираємо, якісь ілюзії чи реальність. Сьогодні дуже багато геймерів грають у танчики, слухають розважальні програми, ну і на що перетворилося їхнє життя. Тепер сидять у справжньому танчику. Коли священник казав, треба приділяти час Богу, йому відповідали: ой, у мене тяга пограти у ігри, для Богу часу нема в мене, потрібно веселитися, Марвелів дивитися. І тепер такі Марвели у житті їхніх. Переймаєшся питанням, це життя чи реальність? Хто тоді в цьому винен? Бог винен чи людина винна, який Бог кричав і кричав роками та десятиліттями? Дорогі, давайте повернемося до реальності. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка, напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь.